Величезна кількість досліджень була проведена саме для запуску нового продукту компанії Livegood – Остеокомпліт. Це найсучасніший продукт для підтримки кісток на ринку. Він чудовий, тому що з віком наші кістки втрачають частину своєї щільності. Старіння не єдиний фактор ризику, це і наш раціон, це і наше довкілля. Саме тому засновники компанії Livegood розробили цей продукт з дивовижними інгредієнтами. Кальцієм найвищої якості, він називається діалін-малат, що краще засвоюється і має кращу біодоступність та легше переноситься шлунком. У складі є гідроксиапатит від 65 до 70% саме цього компоненту, а також сюди входять інші дивовижні інгредієнти, такі як стронцій, бор. Антиоксиданти для здоров'я кісток, колаген для збільшення вироблення колагену, оскільки він також є основним структурним білком у кістках. Тож це для старіння, для повсякденного життя, для спортсменів, для наших кісток, що ростуть, для всіх, тому що наша скелетна система – це наша структурна система підтримки, і ми повинні добре про неї піклуватись. Новинка від Livegood – Остеокомпліт, розширена підтримка кісток, міцні кістки, впевнений рух, довічна життєва сила. Ваші кістки – це безшумний каркас вашого тіла, який підтримує кожен ваш крок, підйом ваги та розтяжку. Але з віком щільність кісток та міцність хрящів природним чином знижується, що наражає вас на ризик, слабкість, скутість та переломів. Остеокомпліт був створений, щоб допомогти вам підтримати міцні, стійкі кістки та суглоби, щоб ви могли залишатися активними та незалежними протягом усього життя. Чому комплексна підтримка важлива для здоров'я кісток? Міцні, гнучкі кістки не походять лише від кальцію. Вони залежать від мережі поживних речовин, які працюють разом, мінералів для збільшення щільності, сполук, що живлять хрящі, і кофакторів, які допомагають вашому організму засвоювати та використовувати все це. Покладання лише на простий кальцій або трохи вітаміну Д може залишити важливі частини пазлу без уваги. А якщо кальцій не знаходиться у формі, яка легко засвоюється, ваш організм не отримує повної користі. Ось чому остеокомпліт поєднує в собі легкозасвоюваний кальцій, підтримуючи мінерали, такі як бор і кремнезем, а також сполуки, що живлять суглоби, такі як глюкозамін і мембрана яєчної шкарлупи, забезпечуючи вашим кісткам, хрящам і сполучним тканинам всебічну підтримку, яка їм необхідна. Це продукт, який дійсно є повноцінним і повним, адже він містить більше, ніж просто кальцій. Містить бор, гліцин, бетаїн, глюкозамін, Геністеїн, екстракт бамбука, багатий на кремнезем, та мембрану яєчної шкарлупи для комплексного підходу до зміцнення кісток та суглобів. Кальцій, що легко засвоюється, дикальцій малат та кальцій гідроксиапатит для кращого засвоєння та м'якого травлення. Перевірена третьою стороною ця продукція, кожна партія перевіряється на чистоту, ефективність та безпеку. Чиста формула – рослинні капсули без зайвих наповнювачів. Коротко про переваги Остеокомпліт. Сприяє міцності та щільності кісток, постачає кальцій і кофактори, які допомагають вашому організму будувати та підтримувати міцність кісток, підтримує хрящі та гнучкість, глюкозамін, діоксид кремнію, отриманий з бамбука, та мембранна яєчна шкарлупа живлять хрящі та сполучні тканини. Покращує засвоєння мінералів, бор, гліцин та бетаїн сприяють засвоєнню та використанню кальцію і інших мінералів. Загальна мобільність та комфорт допомагає вам залишатися активними, мобільними та впевненими в собі в будь-якому віці. Сучасна наука зустрічається з повсякденними цінностями. Місія Livegood проста – постачати найякісніші добавки за найнижчими цінами, щоб кожен міг захистити своє здоров'я, не витрачаючи зайвих коштів. Остеокомплікт виготовлений з високоякісних інгредієнтів, підтверджених дослідженнями, за ціною недоступною для інших компаній. А завдяки 90-денній гарантії повернення коштів після використання порожньої пляшки ви можете підтримати свої кістки абсолютно без ризику. Дайте своїм кісткам і суглобам підтримку, якої вони заслуговують. Замовляйте Livegood Остеокомплікт сьогодні і залишайтеся сильними, гнучкими та готовими до життєвих пригод.